Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні розпочинаю свій новий Project Pan. До нового року залишилось уже 2 місяці, але я не хочу чекати, хочу почати вести його прямо зараз і просто в новому році переглянути продукти, щось прибрати, можливо, щось додати. Але загалом хочу почати вже так серйозно вести Project Pan, щоб закінчувати всі продукти, які я туди додаю. Я, окрім косметики, ще хочу додати ось цей крем для тіла. Він непоганий, він мені навіть дуже подобається, але єдине, що я забуваю ним користуватися. Сподіваюсь, що проект мені якось допоможе ним користуватися. І ще мені насправді не подобається запах цього крему, не фанатка. Перші ось такі от продукти, які я хочу звідси закінчити. Я їх вже склала в органайзер, тому просто швиденько пройдусь. Найперше, це ось ця туш від YSL. Вона непогана, але не моя улюблена. Тут така щіточка, вона, <laughs> я не знаю, вона дуже дивна, вона, по-перше, велика, ще тут збираються якісь ворсинки завжди, це все приходиться діло так от робити. Ну, коротше, проблем багато, хочу її закінчити і забути. Далі гель для брів від Got2b. Це єдиний гель для брів і продукт, що в мене є для брів, тому закінчити його буде легко. Я користуюсь ним майже щодня. Наступне це ось такий рожевий коректор від NYX. Він насправді мені подобається, але я забуваю ним користуватись, тому я хочу його відправити в Project Pan для того, щоб не забувати користуватися. Також підводка від Eveline. Вона мені не сильно подобається, тому хочу її закінчити швидше. І олівець від Essence у відтінку Cinnamon Spice. Колись це був мій найулюбленіший олівець для губ. Зараз трохи змінились пріоритети, фаворити. А олівець у мене з запасок залишився, тому я хочу його добити. Давайте зроблю свотч. Ось такий от відтінок, непоганий насправді, такий теплий, звичайно, ну, на осінь саме те, ще місяць є, можна покористуватися. І тут є також ось цей тінт від Ламель, який всі хотіли. В 403 відтінку, здається. Да, не знаю, <laughs> я його не зрозуміла насправді. Можливо, якось треба більше ним покористуватися. Але у нього якийсь неприємний смак, він гірчить. Тому не знаю. Ну, хай буде, покористуюсь, якщо прям не сподобається, то вже викину. Далі тут у мене, до речі, помада від Milani у відтінку 420 Tease. Якраз до олівця Essence ідеально підходить, тому я її взяла в пару. Можна глянути. Ну, вони не прям однакові, але в комбо працюють дуже добре, тому покористуюсь. Також тут олівець від Bobbi Brown для очей в міні-версії, відтінок Golden Pink. Я такими продуктами дуже рідко користуюсь, тому поміщу в проект, щоб була змога покористуватися, інакше навіщо я це купую. І ось це бальзам для губ від Rituals. Це не єдиний бальзам, який я хочу закінчити. У мене також є ще ось цей від Guerlain. Від Guerlain мені подобається набагато більше. Можна глянути, як тут уже мало його залишилось. Я думаю, він у мене перший закінчиться. І я 100% буду повторювати, але у мене така ідея фікс з'явилась закінчити свої обидва бальзами для губ і потім купити собі бальзам для губ від Prada. <laughs> Ну, да, такі бажання. Ось стільки в мене залишилось від Rituals. Я вже так нормально змалювала, можна глянути. Тому, думаю, за рік вони в мене точно закінчаться. Далі у мене тут такий відсік з мініатюрками. Тут у мене Fenty тон в другому відтінку. Також праймер, затирка для пор від Benefit. Люблю, це у мене вже третій тюбик. І ось таку мініатюрку мені давали в подарунок. Я <laughs> навіть не знаю, що це. Ну, це якийсь, напевне, крем. Google є, я почитаю. І ось такі манюньки для губ у мене є. Ось такий блиск від Armani з наборів Sephora поділених. Я не знаю, скільки тут мілілітрів, один, напевне, <laughs> дай Боже. Ну, півтора максимум. Мені сподобався цей блиск, тому я хочу, як тільки закінчу мініатюрку, купити повнорозмір. І ось такі два тінти від Benefit, вони були ще в адвенті минулорічному. Я активно зараз користуюсь ось цим, можна побачити, що його тут уже, ну, 25% нема, плюс-мінус. І ось цей тінт у відтінку 12 Pure. Ось такий от він.
Мені подобається. І, до речі, дуже смачно пахне. І моє улюблене масло від Clarins у відтінку 03 Cherry. Це мініатюрка з наборів Sephora була. Хочу закінчити, щоб вона мені не муляла очі. В цьому розділі у мене все це продукти для губ. Почну з цього, давайте я вам розкажу. Це масло для губ від Sheglam. Воно просто жахливої якості. Чесно кажучи, я дуже хочу це просто взяти і викинути, але мені щось мене стримує це зробити, тому я покористуюсь. Якщо от прям дуже сильно буде погано йти, я просто викину. Далі таке масло від Essence, воно нове, я його ще не пробувала, але я одразу його в Project Pan засуну, щоб закінчити. Ось такий блиск від Rival Loves Me. Я купувала його в Німеччині. Він непоганий, але він у мене вже досить давно, тому треба користуватися. Далі ось така помада матова від Lamel у відтінку 401. Ну, вона, знаєте, вона сушить губи. Да, вона дуже сильно сушить губи, тому я нею покористуюсь деякий час. Якщо мені прям буде погано від неї, я її просто викину. I'm sorry, Lamel, але ні. Далі блиск від Sheglam, Rick Morty. Тут ще була голова Summer, але в мене її кіт кудись дів. Непоганий блиск. Нічого особливого, нічого такого поганого не можу сказати. Звичайний блиск, просто хочу закінчити, щоб він мені не муляв очі. І тут також ще є масло для губ від Essence, це нове. Просто хочу закінчити. І так, тут є ще такий древній артефакт, це помада від Unearthly Cosmetics. Вони колись називались дуже давно Alien Cosmetics. Просто уявіть, скільки років цій помаді. Але вона пахне нормально, насправді. <laughs> Не знаю. І консистенція в неї не змінилась. Ось такий от холодний коричневий трупний відтінок. Моє улюблене. Тому буду користуватись, поки вона дає змогу ще це робити. Тепер переходимо до інших продуктів. Це все, що я хочу помістити в Project Pan спочатку. Не знаю, як далі буде, може щось приберу, може щось навпаки додам. Давайте, напевно, почнемо з тональної основи від Haus Labs. У мене у відтінку 0,40, десь тут має бути. Ось 0,40. Це класна тональна основа, вона мені подобається. Це в мене вже друга упаковка. Але зараз на ринку вийшло багато нових тональних, я їх також хочу спробувати, тому закінчу цей тон від Haus Labs і щось собі нове придбаю. Також хочу помістити цей консилер від L'Oreal в Project Pan. У мене в відтінку він 1N. Класний консилер, він легкий, він не перекриє прям повністю якісь синці, тим паче там якісь прищики, почервоніння і так далі. Він просто ідеально підходить на кожен день, якщо треба злегка вирівняти тон шкіри в якихось місцях, якщо тональну основу повністю наносити не хочеться. Тому я його додаю, тому що я ним користуюсь реально майже кожен день. А чим я користуюсь дуже рідко, це ось цим хайлайтером рідким від Chanel. У мене тут його приблизно ось так от. Просто забуваю користуватися. Я його використовувала раніше як, знаєте, фільтр від Шарлотти, що Ельф зробили дюп, Catrice також і багато вже інших брендів. Ось саме цей хайлайтер, він працює набагато краще, як той же самий фільтр від Шарлотти. Ну, мені принаймні подобається. І відтінок більш такий прохолодний, не такий жовтий, як від Шарлотти, навіть найсвітлішому. Тому я його поміщаю в Project Pan, просто щоб користуватися. Тому що все-таки <laughs> Chanel коштує грошей. Далі, ось такі рум'яна кремові від House of Hur. Так, мабуть, читається цей бренд. Вони червоні, вони напівпрозорі, саме тому ними важко переборщити, вони легкі в роботі, мені подобається. Тут 20 мл, тому треба використати хоча б половину. І також такі кремові рум'яна від Saie у відтінку Baby. Змішані відчуття у мене стосовно цих рум'ян, насправді, вони якісь занадто, занадто густі для формату тюбику, і відтінок, ну, хотілося б трошечки, щоб він був трошки-трошки темніший. Це аж прям занадто світлий, але взимку покористуюсь, поки буде час. І ще також такі нові рум'яна кремові від Catrice. Чесно кажучи, <laughs> упаковка дуже гарна, така готична, вона таки манить придбати, але рум'яна, ну, по-перше, вони майже не тануть від теплоти тіла. Далі вони погано наносяться. Я не знаю, навіщо я їх купила, повелась на гарну упаковку.
Я ними покористуюсь, напевно, місяці два. Якщо результат мене не буде влаштовувати, я їх викину. Наступне, що я хочу помістити в свій Project Pan, це ось цей кремовий контур від Fenty Beauty. Хоча він називається бронзер, але, ну, відверто, який це бронзер, це дійсно контуруючий продукт. Мені подобається і текстура, і як тушується, як наноситься, і пігментація, але у мене зараз дуже багато кремових контуруючих засобів. Від Fenty Beauty у мене найстаріший, тому я хочу його помістити на місяці 2-3 в проект, покористуватися, а потім, знаєте, замінити іншим якимось продуктом, щоб не ображалися мої косметичні засоби. У мене є ще такий від Trend It Up і також новинка від Dior у 01 відтінку. Буду їх чергувати в проєкті. З сухої корекції я хочу взяти дві палітри для обличчя. Перша — це від Elen Pro. Тут я планую закінчити лише ось цей рефіл, це у нас типу контур. Він справді більш прохолодніший, ніж бронзер, але я б не сказала, що прям супер якась холодна історія. Така більш нейтральна, в принципі, мені подобається. У мене, звісно, він більше віддає в теплинку, але якщо наносити на кремову корекцію, то, в принципі, вийде непогана нейтральна історія. І ось ця палітра від Hourglass. У мене дракон в Evil Eye. Я минулі свої палітри від Hourglass продавала саме через те, що я ними не користувалася. Мені просто було банально шкода ними користуватися. В цей раз я вирішила, що раз уж я її придбала, це була імпульсивна покупка максимально. Але якщо я вже купила, то треба користуватися. Все рівно в наступному році Hourglass вийдуть нові лімітки, які будуть або так само красиві, або ще набагато більше красиві. І пакування, і рефіли, і все на світі. Тому не треба зберігати це, треба користуватися. І ось така палітра тіней від Revolution. Це закос у нас під Патріка Та, всі ми вже це зрозуміли. Я хочу звідси закінчити ці ось три сяючих відтінки. Давайте я їх засвочу якось. Ось так от вони виглядають. Мені подобається формула, текстура. В принципі, вони самі по собі гарно сяють, і наклеї також від NYX добре працюють. Хочу їх закінчити, тому що вони непогані. Тим паче тут 0,7 грам в рефілі. Я думаю, це мені вдасться зробити досить швидко. І останнє, що тут є, це ось такий спрей мініатюра від Charlotte Tilbury. Тут залишилося зовсім небагато.
Спреєм я користуюся щоразу, як роблю макіяж, тому я думаю, він досить швидко в мене закінчиться. Я візьму новий собі з запасів. В принципі, це всі продукти, що я планую закінчити в наступному році в своєму Project Pan. Забула ще додати, точніше сказати, про цю однушку від Ламель у відтінку, звичайно, з 401. Справді хороший спаркл. Дуже шкода, що це лімітоване видання, і вони більше його не випустять, тому що дійсно однушка досить достойна. І також хочу закінчити ось цей бальзам від Clinique. Тут, в принципі, його вже і так не повно. Я ним змиваю макіяж, але досить рідко. Більше користуюсь міцелярною водою, хоча знаю, що краще змивати саме бальзамом, тому буду це робити. Ну, власне, це все. Дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня.